Офіційний стрім розробників з демонстрацією 7 Days to Die версії 1.0 має відбутися лише 1 червня рано вранці, але Prime чомусь вирішив провести свій стрім. Можливо, він хотів перевірити, як працює Twitch-інтеграція, над якою саме він і працює. Та завдяки цьому ми з вами зможемо трошки передчасно подивитись на деякі моменти, які на нас чекають після цього оновлення. Вітаю, друзі! Ви на каналі Survager, і в цьому відео ми трошки розберемо передчасний стрім по 7 Days to Die, який встиг провести Prime на своєму Twitch каналі. Поїхали! Перше, на що я звернув увагу, це діалог, який питає вас, чи готові ви почати гру. З'являтиметься він кожного разу при завантаженні збереженої гри, після завершення генерації мапи, якщо ви запускали генерацію з меню початку нової гри, а не в генераторі світу, або після смерті персонажа перед його появою у світі. Це буде дуже зручно для тих, хто не хоче чекати завантаження та має плани піти зробити собі чаю, наприклад. Починається же стрім з того, що Prime вже має завдання знайти першого торговця, і судячи з того, як виглядають його руки при використанні сокири, він вже встиг зробити собі стартову броню. Так, руки персонажа, як я і казав раніше, будуть мати різний вигляд в залежності від того, у що буде вдягнений персонаж. Ми цього чекали дуже довго. Під час подорожі до першого торговця можна помітити, що гнізда, купи сміття та деякі контейнери після їх обшуку та спустошення будуть зникати, що особисто мене позбавить необхідності їх ламати. У вікні крафта можна побачити, що стартова скриня, яку ми всі створювали на початку побудови бази, скоріш за все зникне, і замість неї нам доведеться будувати нові ящики з написами. Зомбі нарешті отримають трохи різноманіття у тому, як буде виглядати їх одежа, а також якого кольору будуть їх шкіра та волосся.
I mean, I would say that dev streams have to be coming soon. We'll leave you as the second screen to learn English.
Хоча, можливо, одежа не буде змінюватися у таких зомбі, як медсестра та лаборантка, бо в них має бути стандартизована форма одягу. А також це стосується спаленого зомбі, бо в нього взагалі немає одежі та волосся. Дійшовши до торговця, вас чекатиме дещо дивне. По-перше, за квест на пошук першого торговця вам, окрім очок досвіду, видадуть найпростішу кам'яну лопату. А перейти до стандартного переліку квестів у вас не вийде, бо в меню діалогу буде лише три варіанти, які дозволять перейти до торгівлі, завершити розмову чи просто взяти якусь спеціальну роботу.
Якщо вибрати варіант взяти спеціальну роботу, у відповідь ви отримаєте доступ до всього одного квесту на пошук закопаної схованки, для виконання якого вам і знадобиться лопата, яку ви отримали хвилину тому. Тому хочеш не хочеш, а копати доведеться.
Actually, I might have made a command for it. I can't remember. Oh, there it is.
І лише після виконання цього квесту ви зможете отримати доступ до звичного переліку квестів. Також є вірогідність, що після відкриття нового торговця вам доведеться із ним повторювати цей ритуал з викопуванням схованки, типу, щоб довести, що ви гідні іншої роботи. Поки Prime біг на місце виконання квесту, а також протягом всього стріму можна було розгледіти, як виглядають нові моделі та анімації оновлених персонажів гравців. І тут можна сказати, що це вже виглядає як таке, за що не буде чіплятися око у кооперативній грі. В нагороду за виконання першого квесту торговець запропонує вам на вибір один з 5 наборів, кожен з яких належить одному з варіантів спеціалізації персонажів у грі. Я підозрюю, що таким чином розробники вже на цьому етапі підштовхують гравця до вибору майбутньої спеціалізації їх персонажа. Prime тут обрав набір з автоматом і в результаті отримав трубний автомат та 15 набоїв до нього.
I really need to fix that. Okay.
Oh, look at you.
Oh, look at you.
Завдяки тому, що Prime тестував Twitch-інтеграцію, на цьому стрімі нам вдалося побачити деякі нові предмети, які, можливо, не вдалося би побачити на початку гри при звичайному режимі гри. Так ми побачили деякі елементи нової броні, такі як кросівки, броню спецпризначенця, шолом, судячи з усього, байкера, броню священника, а також черевики шахрая і якісь дивні модифікації. З того, що стало відомо, в залежності від якості, кросівки будуть збільшувати швидкість бігу персонажа на якийсь відсоток. Черевики шахрая дозволять падати без ушкоджень з трошки більшої висоти. Червона, зелена та фіолетова модифікації, скоріш за все, будуть вставлятись у броню. Червона модифікація, зважаючи на малюнок у вигляді хреста, буде або збільшувати здоров'я персонажа, або прискорювати його одужання. Зелена модифікація якось пов'язана з витривалістю, і вона, скоріш за все, буде або збільшувати кількість витривалості, або прискорювати її відновлення. Ну а фіолетова модифікація із зображенням мозку має підвищувати параметр інтелекту персонажа або збільшувати кількість отримуваного досвіду. Вікно персонажа, до речі, виглядатиме тепер наступним чином. Тут можна побачити, що слоти екіпірування зникли з правої сторони та перемістилися вниз. До того ж, як і казали розробники, їх тепер стало 4 замість 10.
Тут, мабуть, має сенс знову нагадати, що броня тепер буде поєднувати в собі властивості як броні, так і одежі, а всі інші якості, як, наприклад, збільшення отримуваного досвіду, яке у 21-й альфі набувається за рахунок носіння окулярів ботана, або підвищення якогось атрибуту за рахунок носіння сигари, будуть компенсуватися новими модифікаціями, які можна буде вставляти в броню. Те саме стосується і окулярів нічного бачення, вони також тепер будуть лише модифікацією для броні. Кожен елемент броні буде мати свої корисні унікальні властивості, і поєднавши елементи броні від різних сетів, можна буде створити такий собі білд під ваші потреби. Ну а якщо персонаж носитиме повний сет якоїсь броні, то під час носіння отримуватиме якісь додаткові унікальні бонуси цього типу броні. Хоча тут я підозрюю, що ті бонуси будуть не такі вже й ультимативні, щоб гравці відмовились від носіння елементів різних сетів, хіба що заради естетичного вигляду у коопі. Щодо оновленого вікна персонажа, питання тут викликає додатковий слот зверху ліворуч, який на цьому стрімі ніяк не був задіяний. І для чого він існує, поки що загадка. І останнє. На верхній панелі з'явилася нова іконка у вигляді кубка, що може символізувати якісь досягнення. Можливо, у цій вкладці буде перелік випробувань, наприклад, вбити якусь кількість зомбів або тварин певного типу, чи зібрати певну кількість якихось ресурсів і таке інше. А по завершенню таких випробувань нам будуть нараховувати додаткові очки досвіду. На це також натякає і ось цей напис, який на певний час з'являється внизу екрана Прайма та сповіщує про завершення якогось випробування. Більше інформації про оновлення 7 Days to Die 1.0 варто чекати лише на офіційному стрімі розробників, який має відбутися 1 червня десь о 5 годині ранку за київським часом. Тож на цьому все. Не забувайте тиснути лайк під відео та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. І побачимось у наступному відео. Пока-пока.